Уявіть, друзі, де ходять потяги. Потяги виглядають в Лодзі на вокзалі, як нібито потяги метро, а не, а не залізничні потяги. Це, друзі, це, друзі, якась фантастика. У цілому, у цілому мені тут трапився говірливий такий охоронець і каже, що тунелі тут е, на Лодзі фабричній сягають довжини близько дев'яти кілометрів. Ну, можливо, чому ні, можливо. Але зробили дуже сучасно, дуже класно. Спробую пізніше, як приїду додому, пошукати інформацію, скільки ж, скільки ж це коштувало, скільки коштувало збудувати такий вокзал.